Якщо ми гіпотетично уявляємо те, що приймається таке рішення щодо об'єднання двох закладів освіти, для вас має змінитися лише підпорядкування. Ви переходите у державну власність, ви стаєте структурним підрозділом університету як інститут, в якому зараз ви і працюєте. Тобто ви будете не інститутом Житомирської обласної ради, а ви будете інститутом Державного університету Житомирської політехніки. Що це дає для вас і що це дає для нас? Як ми бачимо цей процес? Якщо говорити про фінансування, яке ви сьогодні маєте, ви маєте фінансування з обласного бюджету, це субвенція, ви отримуєте регіональне замовлення, ну і, власне, за рахунок коштів спеціального фонду, який ви отримуєте від платного навчання, ваш заклад існує. Звичайно, що ми проговорювали цю ситуацію із обласною військовою адміністрацією, з профільним заступником, з керівником фіндепартаменту. Ми радилися щодо цього питання, як воно має бути надалі. Якщо ви переходите в державну власність, так як і університет – це державна власність, фінансування буде надходити з державного бюджету. Єдине питання, яке в нас виникає, це коледж, який знаходиться в структурі вашого інституту, який, безумовно, є надважливим сьогодні, і його потрібно зберігати. Отут пропрацьовується механізм того, що для коледжу залишиться регіональне замовлення, і для коледжу буде існувати, знову ж таки, кошти спеціального фонду від платного навчання тих дітей, які навчаються за контрактом. Це що стосується моделі фінансування. Що стосується розвитку інституту в структурі університету, який це поштовх дає для вас як безпосередньо інституту? В першу чергу ви отримуєте найвищий рівень акредитації, четвертий рівень акредитації, що відкриває нам двері і можливості для започаткування нових освітніх програм і започаткування підготовки лікарів. У нас є відповідне бачення щодо цього, ми маємо відповідний кадровий потенціал. Звичайно, що як ми започаткуємо підготовку лікарів, це надзвичайно посилить вас як інститут. Тобто це буде повноцінна підготовка лікарів, що дасть можливість і подальший поштовх для розвитку навчального закладу.
Окрім того, ми маємо бачення того, що ми маємо зробити декілька міжнародних проєктів і програм. В нашому університеті їх на сьогодні більше 40 міжнародних проєктів. Це що стосується фінансування за рахунок коштів Європейського Союзу. Це програми, які стосуються в першу чергу ментального здоров'я та реабілітації. Що стосується приміщень, матеріально-технічної бази, розташування, ви як працюєте, так ви і працюєте. Ніхто ніяких змін не планує, тобто ви залишаєтесь в своїх приміщеннях, ви залишаєтесь на своїх посадах, змінюється лише підпорядкування закладу освіти і форму власності з комунальної держави. Який є ризик фінансування з точки зору того, який ви маєте сьогодні? Ми теж це питання проговорювали. На сьогодні, хвалити Бога, все нормально, ми не маємо проблем з фінансуванням з обласного бюджету, але фахівці, економісти, фінансисти чітко розуміють, що після завершення воєнного стану, на жаль, наповнення до бюджету області, міста і взагалі до місцевих бюджетів скоротиться в рази, воно суттєво зменшиться за рахунок того, що зникне ПДФО від заробітної плати військовослужбовців. І однозначно ми розуміємо, що виникне і дефіцит бюджету. Тому існує ймовірний ризик того, що по завершенню воєнного стану можуть виникнути проблеми з фінансуванням з обласного бюджету, яке воно сьогодні має. Що це дає, це приєднання, об'єднання для нашого університету, чому ми, власне, теж вам робимо пропозицію? Ми чітко розуміємо, що об'єднавши колективи, об'єднавши наші матеріально-технічні бази, зусилля, ми теж стаємо ще більш потужним університетом. Нам відкриваються нові можливості щодо започаткування нових освітніх програм, щодо розширення міжнародної співпраці, залучення коштів, зміцнення матеріально-технічної бази і багато інших позитивних речей. Я декілька разів був у Міністерстві освіти і надійшла пропозиція Міністерства освіти проговорити це питання з вашим закладом освіти. Що стосується Державного університету Житомирської політехніки, я вас розумію, що у вас є спрямування закладу медичним, технічним. Ви можете не хвилюватися, тому що якщо піде відповідний процес, то і велика ймовірність того, це 99%, що буде змінена назва університету. Тобто це не буде Державний університет Житомирської політехніки.
Дякую за відповідь. Дякую. Да, будь ласка, Віктор Йосипович.
Доброго дня ще раз. Для того, щоб нам продовжити наш діалог, я хотів би почути відповідь на одне важливе питання. Сьогодні до мене підходить не одна наша людина, член колективу, і кажуть, нам уже сказали, рішення прийнято, ніяких рішень наших ніхто не чекає, думку нашу ніхто не читає і не хоче слухати, то спростуйте або підтвердіть те, що рішення вже прийнято, чи будуть нас слухати. Це дуже важливо для продовження нашої розмови, а інакше смисла нам.
Дякую, Віктор Йосипович. Дякую, Віктор Йосипович.
Дякую.
Ніяке рішення не прийнято. Це, я вам можу сказати, як ректор університету, який розглядається як одна із сторін об'єднавчого процесу, ви запропонували нам винести на розгляд питання об'єднання всіх закладів освіти Житомирщини в один класичний університет. Ну, я правильно сказав?
Да. А, ви до мене?
Да.
Да, так. Про це.
Чудово. Я вам за це дуже вдячний. Тоді ми винесемо пропозицію, як я, як голова ради ректорів, ми винесемо пропозицію про створення ще більш масштабного закладу, єдиного класичного університету. Ну, я думаю, що це буде взагалі правильне і чудове рішення для всіх колективів, закладів, і багато питань зникне і відпаде тоді само собою. Я вам щиро дякую насправді за цю пропозицію.